До роз'яснення того, що ми почули, тому що коли кажуть все, насправді все часто густо дорівнює нічому. Не знаєш, за що вхопитися, з чого почати. Марина Ставнійчук, як голова громадської ради з питань розвитку громадянського суспільства при президенті України, відіграє провідну роль у впровадженні стратегії державної політики сприяння розвитку громадянського суспільства. У мене е, сама ця стратегія, її формулювання, от особисто як у громадянина, викликає певні сумніви, тому що м, держава і громадянське суспільство в умовах нашого перехідного суспільства, на мою думку, не завжди діють в одному напрямку. Так в який спосіб держава сприяє і як наповнити важливі декларації, які є в стратегії, реальним змістом, чого очікує адміністрація президента від громадянського суспільства, бо чого громадянське суспільство очікує від адміністрації президента, ми, здається, більш-менш знаємо. Марина Ставнійчук.
Шановні учасники конференції, дозвольте вас привітати. Дякую за вступне слово пану Андрію. Насправді тема конференції є надзвичайно важливою і актуальною. Серед учасників сьогоднішньої конференції більшість людей, які працюють чи працювали над розробкою стратегії державної підтримки розвитку громадянського суспільства, активно сьогодні працюють над впровадженням основних положень цієї стратегії в життя. Мені здається, що за останній період державою на рівні глави держави вперше зроблено багато саме для того, щоб дійсно підготувати серйозну інституційну базу для розвитку громадянського суспільства. Причому ідея розробки стратегії державної підтримки розвитку громадянського суспільства, власне, виникла не в стінах адміністрації президента, чи як би не хвалив себе Кабінет міністрів, не в стінах Кабінету міністрів України. Ідея необхідності запровадження, розробки і запровадження такої стратегії виникла власне у самому громадянському суспільстві. Ви знаєте, члени громадських організацій, що ви тривалий попередній період працювали над основними положеннями, над ідеологією цього важливого документу. Останні декілька місяців ми разом з представниками громадських організацій Дійсно вже доопрацьовували, обговорювали. Пройшло, в принципі, стратегія, по-моєму, якщо мені не змінює, три раунди громадського публічного обговорення. І врешті, після того, коли президент України у січні дві тисячі дванадцятого року утворив Координаційну раду з питань розвитку громадянського суспільства, на її першому засіданні у березні цього року було розглянуто, обговорено і затверджено проект стратегії державної підтримки розвитку громадянського суспільства і запропоновано главі держави дві речі. По-перше, затвердити цю стратегію відповідним указом. І, по-друге, враховуючи важливість питання розвитку громадянського суспільства, зробити щорічну доповідь про стан розвитку громадянського суспільства в Україні додатком до щорічного послання Президента України до українського народу та Верховної Ради України. Очевидно, визнаючи пріоритетність цього завдання – становлення дійсно активного, дієвого громадянського суспільства. Бо нам чітко зрозуміло, що жодна реформа в державі, навіть сама ефективна, сама вивірена, потрібна суспільству, не буде сприйматися суспільством, коли, а в державі розпочалися ці реформи, коли суспільство на рівні фахового середовища, на рівні експертного середовища, на рівні громадського обговорення і участі не буде задіяне до розробки, до прийняття і потім контролю за виконанням тих чи інших реформ, рішень управлінського характеру на всіх рівнях. Саме тому в основі концепції, в основі стратегії лежить одне питання, по великому рахунку, питання довіри, питання зміни філософії стосунків влади і суспільства в усіх сферах, на всіх рівнях. І якраз квінтесенцією стратегії державної підтримки розвитку громадянського суспільства якраз і є форми демократії участі. Тут пан Дмитро Андрієв сказав про те, що можна сперечатися про ефективність самого розуміння і форм демократії участі. Мені здається, що ті, хто досліджує, уважно досліджує питання розвитку демократії, чітко прослідковують тенденцію кризи прямої демократії, якщо вона застосовується відірвано від представницької демократії. Сьогодні реально той Радянський і пострадянський підхід, де чітко розділені окремі форми демократії, пряма, представницька, пряма і представницька, не діє, не є ефективним. Це означає, що повинні бути запроваджені такі форми роботи влади і людей, які дають можливість щоденного спілкування, щоденного вироблення спільних рішень на всіх рівнях влади і суспільства. Оце, власне, і є, оце, власне, і є форми демократії участі.
Хвилина. Одна хвилина, пані Ставнійчук.
Шановні колеги, про е, пріоритети стратегії, е, мені здається, тут зібралось фахове середовище. Немає сенсу мені переповідати основні положення стратегії. Сьогодні практично мова йде про виконання плану першочергових заходів по реалізації стратегії державної підтримки розвитку громадянського суспільства. Пане Андрію, дуже важливо, декілька секунд ще. Чому, власне, держава взялася? Здається, що сама ініціатива розвитку громадянського суспільства має е, і ініціюватися, і вироблятися, і реалізовуватися самому громадянському суспільству. Але особливість посттоталітарних суспільств якраз полягає в тому, що завдання держави має бути в першу чергу, має полягати в тому, щоб створити інституційну, тобто законодавчу базу, систему, яка би давала можливість стимулювання розвитку громадської активності. Саме тому ми тут зараз працюємо спільно в цьому напрямку разом з громадськими організаціями. Перші результати є. Закон про громадські об'єднання. Дев'ять місяців ми працювали після того, коли у першому зовсім іншого характеру, природи, якості вийшов закон на виході. Насправді він європейський закон, який ґрунтується на рекомендаціях Комітету міністрів Ради Європи щодо порядку формування і організації діяльності громадських організацій, громадських об'єднань. Цілий ряд прогресивних положень в ньому є. Сьогодні ми бачимо своє завдання до першого січня дві тисячі тринадцятого року розробити, і ми вже працюємо над цим, розробити повністю законодавчу внесення змін до законодавчих актів в зв'язку з прийняттям цього закону. Це дуже важливо. Комітет, Кабінет міністрів України в своєму плану по реалізації плану стратегії державної підтримки розвитку громадянського суспільства відніс це питання на осінь. Ми на, на координаційній раді на другому засіданні розглядали питання плану Кабінету міністрів України, вийшли з рекомендацією до Кабінету міністрів не перекладати, не відкладати на осінь ці питання. Зараз ми вже завершуємо підготовку проекту. І, в принципі, думаємо, що до кінця травня народні депутати нас підтримають, внесемо відповідний проект. Друге питання. Проект закону про свободу мирних зібрань. Я прибираю час, але це інформативно важливо. Проект про Свободу мирних зібрань. Дуже серйозний документ, який в Україні не був, не дивлячись на те, що вимога такого наявності такого закону в Конституції існує вже більше п'ятнадцяти, скоро вже буде шістнадцять років, попередні періоди не був розроблений. Сьогодні ми над цим працюємо. У нас ми почали дивитися, як реалізовується план першочергових заходів по реалізації стратегії. На, от я в суботу, тут є багато людей, з якими ми разом працювали в Кіровограді, де збиралися голови громадських рад при обласних державних адміністраціях і обласних радах. Ми обговорювали питання. Нам на рівні регіонів є сьогодні необхідність створення громадських груп, громадських комітетів, які би моніторили те, як виконується стратегія і план першочергових заходів паралельно з моніторингом, який здійснюють державні органи. Тому що сьогодні я вже як голова Координаційної ради з питань розвитку громадянського суспільства отримала з більшості областей від обласних державних адміністрацій радісні звіти про те, що стратегія обговорена, плани розроблені і все суперово. Сигнали від громадянського суспільства в багатьох регіонах надходять дещо інші. Саме тому у цьому плані і в плані як розробки стратегії, і в плані розробки його основних ідей ми працювали разом з інститутами громадянського суспільства. Так само ми будемо працювати з громадськими організаціями над реалізацією цієї стратегії. І тільки це буде залогом того, що ми матимемо дійсно ефективний розвиток і стимулювання громадської активності у найближчий період. Вибачте, будь ласка, дякую.